Світовий досвід переконливо свідчить, що в процесі становлення нової держави велике значення має створення власних збройних сил. Бо як у воєнні, так і в мирні дні армія є одним з головних інститутів державності. З перших днів існування незалежної української держави ведеться копітка і невпинна діяльність, спрямована на реформування власних збройних сил, основою яких є сухопутні війська. Саме вони є головним носієм бойової могутності збройних сил незалежної української держави. За своїм призначенням та обсягом покладених на них завдань вони відіграють вирішальну роль у виконанні Збройними силами України своїх функцій як у мирний, так і у воєнний час. На сухопутні війська покладені важливі завдання, основними з яких є підтримання постійної бойової готовності, високої боєздатності з'єднань частин, участь у проведенні інших заходів, які б забезпечили стримування можливої збройної агресії ззовні та забезпечення недоторканості державних кордонів і територіальної цілісності країни, участь у виконанні міжнародних зобов'язань для підтримання миру і міжнародної безпеки. Утворенню сухопутних військ України передували історичні події, що були пов'язані з розробкою правової основи будівництва Збройних сил України і реформування угрупувань військ. Отже, з 12 грудня 1991 року колишній Київський, а також Одеський, Прикарпатський військові округи війшли до Збройних сил України та склали основу сухопутних військ України. Згодом, відповідним указом президента України від 23 травня 1996 року з метою підвищення бойової готовності та реформування Збройних сил України сформовані сухопутні війська Збройних сил України та створено командування сухопутних військ, якому підпорядковані війська тодішніх Західного, Південного та Північного оперативних командувань, з'єднання і частини безпосереднього підпорядкування, військово-навчальні заклади. Втім, час не стоїть на місці. У світі з'являються нові форми і методи ведення бойових дій, новітні зразки озброєння, що потребує нового підходу в організації діяльності та будівництва української армії. Початок цьому процесу дало ухвалення нових редакцій стратегії національної безпеки України та воєнної доктрини України, а також затвердження стратегічного оборонного бюлетеня і концепції реформування і розвитку Збройних сил України до 2017 року. Так, вже цьогоріч з метою удосконалення системи управління та переходу на міжвидову організаційну структуру Збройних сил відбулась трансформація їх організаційно-штатної структури. Відтепер у Збройних силах функціонують оперативні командування «Південь» та «Північ». Також вже з наступного року всі військові частини сухопутних військ комплектуватимуться виключно військовослужбовцями контрактної служби. Структурно сухопутні війська складаються з родів військ, призначених для виконання визначених бойових завдань.
А для забезпечення бойової діяльності до їх складу входять спеціальні війська, з'єднання частини та установи технічного і тилового забезпечення. Родами сухопутних військ є механізовані і танкові війська, високомобільні десантні війська, ракетні війська і артилерія, війська протиповітряної оборони сухопутних військ. Окрім цього, до складу спеціальних військ входять підрозділи розвідувальні, спеціального призначення, інженерні, зв'язку, радіоелектронної боротьби, топографічні, гідрометеорологічні, технічного, тилового та медичного забезпечення. Механізовані і танкові війська є найчисельнішими серед родів військ та складають основу сухопутних військ. На озброєнні їх з'єднань і частин знаходиться найсучасніша військова техніка, здатна успішно конкурувати з кращими іноземними зразками. Ракетні війська і артилерія гідно продовжують славетні бойові традиції більш ніж 600-річної історії артилерії. До складу ракетних військ і артилерії входять з'єднання оперативно-тактичних і тактичних ракет, з'єднання і частини гаубичної, гарматної, реактивної та протитанкової артилерії, артилерійської розвідки, мінометні підрозділи та підрозділи протитанкових керованих ракет. Армійська авіація є найбільш маневреним родом сухопутних військ. Її частини і підрозділи ведуть розвідку, знищують бойову техніку та живу силу противника, здійснюють вогневу підтримку під час наступу чи контратаки, висаджують тактичні десанти, доставляють у вказані райони бойову техніку та особовий склад, виконують інші важливі завдання. До високомобільних десантних військ належать з'єднання частини та підрозділи зі складу сухопутних військ і армійської авіації, що цілеспрямовано підготовлені для спеціальних дій у тилу противника. Ці війська знаходяться у постійній бойовій готовності і є наймобільнішим родом військ, який спроможний виконувати будь-яке завдання в різних умовах. Війська протиповітряної оборони сухопутних військ є їх необхідною складовою частиною. Ефективність створеної структури і принципів дії протиповітряної оборони перевірені життям, підтверджуються результатами бойової підготовки та навчаннями, що проводяться. На озброєнні військ протиповітряної оборони сухопутних військ знаходяться ефективні зенітні ракетні та зенітні артилерійські системи і комплекси, які характеризуються високою швидкострільністю, живучістю, маневреністю, здатністю діяти за будь-яких умов сучасного загальновійськового бою. Сучасні сухопутні війська складають понад половину чисельності всіх Збройних сил України. В цьому році цьому виду вдалося досягти якісно нового рівня оперативної та бойової підготовки. Підтвердженням цьому стали цьогорічні великомасштабні навчально-бойові заходи, зокрема демонстративні тактичні навчання із залученням підрозділів сухопутних військ та повітряних сил «Осінній циклон-2014», в яких активну участь взяли й частини Львівського гарнізону. Загалом більше 3,5 тисяч військовослужбовців видів та родів військ взяли участь у підсумкових навчаннях на 8 полігонах по всій території України.
У мирний час сухопутні війська складають основу миротворчих сил України при виконанні операцій під егідою Організації Об'єднаних Націй. Участь України у миротворчих операціях розпочалась із затвердження Верховною Радою України постанови про участь батальйонів Збройних сил України в миротворчих силах Організації Об'єднаних Націй у зонах конфліктів на території колишньої Югославії. За весь час існування сучасного українського війська наші воїни брали участь у підтриманні миру у складі багатьох миротворчих контингентів та місій. Сухопутні війська несуть основне навантаження з реформування, підготовки та направлення миротворчих контингентів до місця виконання місії. За час миротворчої діяльності наші військовослужбовці набули великого практичного досвіду у здійсненні переміщень залізничним, морським, повітряним транспортом, проведенні маршів по незнайомій території іноземних держав у складних географічних та кліматичних умовах, виконанні миротворчих завдань спільно з військовослужбовцями інших країн. Керівництво миротворчих місій задоволено тим, як військовослужбовці Збройних сил України виконують завдання, що на них покладаються. Багатьох миротворців Збройних сил України за зразкове виконання завдань було нагороджено урядовими нагородами іноземних держав, Організації Об'єднаних Націй та NATO, державними нагородами України та відзнаками Міністерства оборони України. В системі професійної, командирської підготовки офіцерів та бойової підготовки підрозділів родів військ та спеціальних військ сухопутних військ Збройних сил України участь у багатонаціональних навчаннях є одним з важливих напрямів. Сухопутні війська Збройних сил України почали брати участь у цих заходах з 1995 року. Прикладом ефективності проведення подібних заходів є той факт, що починаючи з 1995 року навчання «Щит миру» піднялося з батальйонного до бригадного рівня, трансформувалося з тактичного на командно-штабне за допомогою комп'ютерів з залученням військ. Загальна кількість його учасників коливається в межах 800-1200 осіб, представлених збройними силами понад 20 країн. Захищати батьківщину – професія нелегка. Вона потребує високого професіоналізму, відповідальності та наполегливості. Становим хребтом війська є офіцерський склад. Саме він здійснює вирішальний вплив на моральний дух військовослужбовців. Тільки ґрунтовно підготовлені теоретично і практично, загартовані фізично і морально офіцери здатні згуртувати підлеглих на виконання будь-якого поставленого завдання. За останні роки в Україні було суттєво реформовано систему військової освіти, яка виявилася занадто громісткою і невідповідною новій структурі та завданням Збройних сил України. Структурна перебудова системи військової освіти здійснювалась відповідно до змін структури та чисельності вітчизняного війська. Результатом оптимізації мережі вищих військових навчальних закладів стала постанова Кабінету міністрів України про створення видового навчального закладу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Значну увагу керівництво держави та оборонного відомства приділяє розв'язанню соціально-побутових проблем військовослужбовців. Так, для підвищення мотивації до військової служби поступово відбувається суттєве підвищення рівня грошового забезпечення військовослужбовців та приведення розмірів посадових окладів військовослужбовців у відповідність до розмірів посадових окладів державних службовців. Окрім цього, заплановано докорінно змінити весь уклад військового життя через зміни до статутів Збройних сил, інших нормативних документів і програм підготовки. Поступово розв'язується і житлова проблема. Будівництво і розвиток сухопутних військ Збройних сил України не починалися з чистого листа. Вони базуються на досвіді попередніх поколінь. Він формується віками і складався у вигляді чітких форм і положень, котрі отримали назву військовий обов'язок і бойові традиції. Передаючись із покоління в покоління, ці поняття сформувались у певні правила, звичаї, ритуали та норми поведінки військовослужбовців у період виконання бойових завдань і при повсякденній діяльності. Отже, традиції мужності, героїзму, відваги, самопожертви, відданість батьківщині народу зародилися і зміцнили в жорстких боях і битвах, починаючи із старовинних часів, продовжували розвиватися в період нової і новітньої історії України, і сьогодні вони – славний орієнтир та моральна підтримка воїнів у відданому служінні вітчизні. Кожним днем служіння українській державі в лавах її збройних сил, участю в миротворчих операціях та ліквідації наслідків стихійних лих, військовослужбовці підрозділів частини кораблів примножують славні військові та бойові традиції українського народу та його армії. Сьогодні можна із впевненістю стверджувати, що сухопутні війська Збройних сил України перейшли на якісно новий рівень, що підтвердили результати участі в миротворчих операціях і навчаннях. А отже, за висновками фахівців, вони є професійно підготовленими, добре озброєними, всебічно забезпеченими та мобільними і, відповідно, спроможними виконувати покладені на них завдання у будь-яких умовах.